Сьогодні замовила людина головку в зборі до двигуна бензинового сто шістдесят вісім F на шість з половиною кінських сил. Він йде як на мотоблоки, так на мотопомпи і на генератори від двох до чотирьох кіловат. Дана головка наразі не досить популярна, тому що на більшій частині країни проблем зі світлом, на щастя, зараз немає. На більшій час-, частині вільної країни, так? Але у генераторні часи дуже популярна була річ. Люди, особливо в моменти переходу з бензину на, на газ, коли всі вставляли, ставили ці редуктори, дуже ч-, часта проблема була, що згорали ці клапани у головці, тому, ну, міняли всю головку в зборі разом. Друзі, давайте нагадаю, як вона виглядає, може кому буде потрібна. Ну, сподіваємось, що потреби такої не буде в генераторах, але може кому на мотоблок. Отож, що уявляє собою головка в зборі? Бачимо тарілки, ці всі сухарі, все це є, свічка, клапани, так? І ось ці штанги теж йдуть в комплекті. Ось такий вид має дана запчастина. Також додатково можна придбати прокладку до неї. Є у нас комплект головка в зборі з прокладкою, додатково додається. Друзі, що хотілося зауважити, при купівлі даної головки звертайте, будь ласка, увагу на діаметр вашого поршня. Повинен бути шістдесят вісім або шістдесят вісім плюс, ну, ремонтні варіанти, ремонтні варіанти. Бо є ще дуже схожий кузен, скажімо так, цього двигуна, двоюрідний брат, сто сімдесят F. Плутають їх. Ми намагаємось підкреслювати клієнтам, щоб вони перевіряли діаметр свого поршня, але буває всяке. Зважайте, що головка на двигун з сімдесятим поршнем відрізняється. Відрізняється. Є і така у продажу, тому, друзі, будьте уважні. Якщо є потреба, замовляйте, купляйте. Всім гарного дня, побачимось!